Акції ростуть і треба швидко купувати, бо завтра ще дорожче буде. Вони заробляють мільйони, і я зароблю. Тільки треба все бігом. Це типові помилки, які інвестори роблять переважно на емоціях. Щоб досягти успіху, інвесторам важливо знати не лише, як правильно діяти, а й розуміти, чого варто уникати. Тож у цьому відео ми поговоримо про найпопулярніші помилки, через які інвестори втрачають великі гроші. І перша, мабуть, найнебезпечніша помилка – це відсутність диверсифікації. Не клади всі яйця в один кошик. Старе, але вічно актуальне правило. Якщо вкладати увесь свій капітал в одну акцію, один сектор, наприклад, лише технології чи лише нерухомість, будь-яка волатильність несе загрозу всьому портфелю. І інвестор може втратити або значну частину свого капіталу, або все. Щоб цього уникнути, розподіліть свої інвестиції між різними класами активів. Це знизить ризики, адже коли один актив падає, інші можуть компенсувати ці втрати і забезпечити загальну стабільність портфеля. Проте іноді буває і навпаки. Надмірна диверсифікація, коли в одному портфелі опиняється, наприклад, атомна і зелена енергетика, облігації, різні об'єкти нерухомості, дорогоцінні метали, здається розумний підхід. Але тоді це буде хаотичний портфель з випадкових інструментів, які не працюють між собою і не страхують один одного. Таким чином розмивається дохідність інструментів, не зменшуються ризики, і така надмірна диверсифікація вимагає дедалі більше уваги і операційних дій. Тому замість портфеля солянки слід сформувати продуманий цілеспрямований портфель з тих активів, які ви розумієте і в які ви вірите. Спробуйте відповісти, чому саме цей актив, які його сильні сторони, які ризики, який потенціал зростання. А як ефективно диверсифікувати свій портфель? І ось тут у мене для вас є класна пропозиція. Хочете мати пасивний дохід, але не знаєте, з чого почати? Тоді вам на конференцію «Жити на відсотки», яка пройде вже 8 листопада у Києві. Ви дізнаєтеся, куди інвестувати, як створити пасивний дохід. Інвестори зі стажем поділяться своїм досвідом, розкажуть про помилки та дадуть поради тим, хто хоче починати свій шлях. А для глядачів YouTube каналу Finance.ua у мене ще й унікальний промокод з 10% знижкою на офлайн та онлайн квитки, який ви зараз бачите на екрані. Почніть жити на відсотки вже зараз. Купуйте квитки за посиланням в описанні під відео. Повертаємося до нашої теми. І друга помилка інвестора – емоції. Купую акції, бо всі купують, або вкладаюсь у крипту, бо це модно. Ринок падає, страх, я все втрачу. Акції зростають, жадібність, треба вкласти ще більше, поки не пізно.
Ось, наприклад, інвестор кидається купувати актив, який стрімко зростає, сподіваючись на швидкий прибуток, часто на піку ціни. Це призводить до купівлі за завищеною вартістю, коли більшість прибутку вже реалізована, а за кутом чекає корекція. Або ж навпаки, коли ринок починає падати, інвестор піддається паніці і продає активи за низькими цінами, фіксуючи збиток. Або ж часто інвестори хочуть миттєвого результату. Купили акції і вже чекають прибутку. Але ринок працює інакше. Нетерпіння призводить до передчасного виходу з позицій або невдалих спекуляцій. Простий приклад – нещодавнє падіння біткоїна. Спершу найбільша крипта у світі впродовж кількох тижнів зі 107 тисяч піднялась до 126, а з 8 жовтня біткоін різко обвалився і зараз коштує менше 110 тисяч. Тому ірраціональні емоційні рішення можуть призвести до невиправданих втрат. Під вплив емоцій легко потрапити, якщо у вас немає чіткої інвестиційної стратегії. Це ваш особистий план для керування капіталом, який допомагає ухвалювати зважені рішення замість імпульсивних дій. Стратегія допомагає дотримуватися визначеного курсу навіть у періоди волатильності. Наприклад, коли на ринку падіння і всі панікують, інвестор із чіткою стратегією не піддається емоціям, а дотримується свого плану, розуміючи, що тимчасові коливання – це частина довгострокового шляху. Окрім того, це механізм для мінімізації потенційних втрат. Стратегія навчає вас розподіляти кошти та захищати інвестиційний портфель. Щоб розробити інвестиційну стратегію, треба підготуватися. Тож визначте, перше, свої фінансові цілі. Наприклад, купити квартиру, накопичити на пенсію, щоб не залежати від державної, або просто для зростання особистого капіталу. Без цілі часто втрачаються орієнтири, що призводить до неправильних рішень. Друге – часові горизонти. Ця інвестиція коротко, середньо чи довгострокова. Від строків залежить, які інвестиційні інструменти краще використовувати. Третє – толерантність до ризику. Наскільки сильні коливання ви готові пережити зі своїми інвестиціями? Скільки ви готові втратити без шкоди для фінансової стабільності? Для цього ви можете пройти відповідні опитувальники, які роблять деякі інвесткомпанії. Четверте. Перед початком інвестування створіть резервний фонд. Якщо у вас є запас грошей на випадок непередбачуваних ситуацій, зниження вартості портфеля не буде здаватися катастрофою і ви зможете покрити термінові витрати. П'яте. Розробіть план розподілу активів. Визначте, яку частку коштів ви вкладатимете і в які класи активів – акції, облігації, нерухомість, банківські депозити, ОВДП тощо. Окрім того, аналізуйте причини падіння активів, чи це тимчасове явище, чи має воно довгострокові наслідки. Збирайте інформацію, слухайте думки експертів, але ухвалюйте своє рішення. Слідкуйте за актуальними подіями, які можуть вплинути на акції компаній. Новини можуть змінювати настрої інвесторів. Визначивши основу, тепер можна вибрати вид інвестиційної стратегії. Є кілька основних видів, які відрізняються за рівнем ризику, часовим горизонтом та потенційною прибутковістю.
Консервативна стратегія орієнтована на збереження капіталу з мінімальним ризиком. Ви вкладаєте гроші в інструмент, наприклад, депозит, ОВДП, ETF, та можете тримати їх роками. Це низький ризик та стабільний ріст. Поміркована стратегія передбачає збалансований підхід між ризиком і прибутковістю. Інструментами можуть бути акції стабільних компаній і сертифікати рейт-фондів, інвестиційних фондів нерухомості. Агресивна стратегія спрямована на максимальний приріст капіталу, але з високими ризиками. Підходить інвесторам, які мають довгостроковий горизонт планування, що дасть змогу пережити часи високої волатильності ринку та отримати вищу прибутковість. Залежно від мети інвестування можна комбінувати стратегії, склавши для себе оптимальний план дій, а також регулярно їх переглядати та коригувати. Це дозволить адаптуватися до змін на ринку. Разом з тим, ведіть інвестиційний щоденник. Записуйте, чому ви купили актив, яку суму вклали, на який термін та що очікуєте, а потім фактичний результат. Фіксуйте прибутки, збитки та пояснення своїх рішень, а також розробіть план дій на випадок кризових ситуацій, коли і як вийти з ринку або продати свої активи. Наступна поширена помилка – ігнорування комісій та податків. Ці додаткові витрати можуть істотно впливати на загальний прибуток від інвестицій. Наприклад, обіцяна дохідність може бути 12%, а реальна – 4-5% після врахування всіх витрат. Окрім того, можуть бути проблеми з виведенням коштів або штрафи від податкової, тож завжди вивчайте структуру комісії вашого брокера і враховуйте податкові зобов'язання при плануванні своїх інвестицій, щоб не стикнутися з неочікуваними витратами та зменшенням прибутку. Повторювати портфель інших інвесторів – остання помилка у нашому рейтингу. На перший погляд, ідея здається логічною. Якщо це спрацювало для них, це спрацює і для мене. Але кожен інвестор має свої фінансові можливості, цілі, толерантність до ризику, часовий горизонт та навіть психологічну стійкість. І те, що ідеально працює для одного, може бути абсолютно руйнівним для іншого. Наприклад, один інвестор може дозволити собі агресивний портфель із високою часткою технологічних стартапів, бо має інші активи як подушку безпеки. А інший інвестор, який просто вирішив повторити, ризикує втратити все під час першої ж ринкової корекції. Інвестиції повинні бути індивідуальними. Для цього, як я вже казала, формуйте власну інвестиційну стратегію, диверсифікуйте свій портфель з тих активів, які ви розумієте, і підвищуйте власну обізнаність. Читайте аналітику, проходьте курси, слідкуйте за економічними тенденціями. Це найкраща страховка від чужих помилок. А ось чужий досвід краще використовувати як навчання на невдачах чи успіхах, чи як ідеї, які можна адаптувати під власні умови. Завжди аналізуйте поради і лише тоді ухвалюйте власне рішення.
І наостанок скажу, що куди б ви не інвестували, ви не уникнете ризиків. Десь вони більші, десь вони менші, але універсальних рецептів успіху немає, а застосування чужих стратегій – сумнівне рішення. Втім, уникаючи типових помилок, про які я розповіла у цьому відео, ви можете розраховувати на успіх. І ще одне. Інвестиції – це невеликий прибуток в моменті і неможливість розбагатіти тут і зараз. Це довгограючий інструмент, який може забезпечити вам пасивний дохід. Для цього тримайте емоції під контролем. Інвестиції – це справа холоднокровного розуму. Майте чітку стратегію, не інвестуйте навмання. Диверсифікуйте свій портфель і зважайте на комісії та податки. Успіх приходить до тих, хто навчається на чужих помилках, постійно вдосконалює свої знання і дотримується дисципліни. А з якими помилками під час інвестування стикалися ви? Діліться своїм досвідом у коментарях. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.